На сьогоднішній день до поліції надходять численні звернення громадян, у яких видурюють гроші через нову шахрайську схему. Лише за минулі вихідні волинян ошукали на суму близько п'ятсот тисяч гривень. У чому ж полягає суть схеми? Вам пишуть із закордонного номеру псевдороботодавці із пропозицією заробити гроші, виконуючи їхні завдання. Вони долучають вас в групу з їхніми менеджерами і там вам дають завдання ставити вподобання під певними постами в соцмережах або ж під товарами в інтернет-магазинах, таким чином піднімаючи їхній рейтинг. За це вони і справді можуть вам перерахувати сто, сто п'ятдесят, двісті гривень, таким чином викликавши у вас довіру. Адже наступне завдання буде полягати у тому, щоб вкласти свої власні фінанси, наприклад, у бронювання номерів в готелях, і таким чином обіцяють повернення коштів з процентом. Ось на цьому етапі люди й стають жертвами шахрайських дій, тому що їхні гроші вже до них не повертаються. Є декілька простих правил, як не дати себе ошукати. Перш за все, не довіряйте обіцянкам захмарних прибутків. Легких грошей немає. А якщо є, то вам не будуть про це писати незнайомці з закордонних номерів. Друге. За можливості перевіряйте роботодавців через пошукові запити в мережі інтернет. Третє. Не перераховуйте свої гроші на невідомі рахунки. А також не повідомляйте ні в якому разі нікому сі ві ві-код, який знаходиться на зворотній стороні вашої банківської картки. Ну і звісно, стежте за порадами поліції, які ми регулярно публікуємо у наших джерелах. Ми є в Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, а також у нас є свій офіційний сайт. Бережіть себе та свої фінанси.